Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. І сьогодні я вийшов на двір, щоб зняти для вас ще один цікавий відеоролик. І ми поговоримо про те, що в Канаді стає дуже сильно та конкретно небезпечніше, ніж було пару років тому назад. І ви всі прекрасно знаєте і чули про те, що Канада – це одна з найбільш безпечніших країн для життя в цілому світі. І номер один країна, яка займала довгий час перше місце по тому для туристів по безпеці. Але тепер все змінилося. Сьогодні я вам розповім чому. Не забудьте підтримати мене вподобайкою вашою та не підпишіться на канал, якщо ви ще не підписалися, бо мені дуже цікаво, от знаєте, в мене є доступ до того, що моя аудиторія дивиться, в загальному я бачу, що люди дивляться, і я, можливо, щось не розумію, можливо, я не правий, але мені цікаво, напишіть мені в коментарях, чому ви думаєте, так багато наших українців люблять дивитися російськомовний контент, коли в нас є дуже багато україномовного контенту. І це дійсно добре, коли люди дивляться своєю державною мовою контент. Немає значення, чи, звісно, там є люди хороші російськомовні, хороші україномовні, але все ж таки на державному рівні ми повинні підтримувати україномовний контент і його розвивати, і тим більше підтримувати людей, які старанно працюють над тим, щоб він навіть був в просторах Ютуба. Але, будь ласка, напишіть мені в коментарях вашу думку, чому ви думаєте, люди все ж таки дивляться, і не то, що дивляться, а в великих кількостях дивляться і продовжують дивитися російськомовний контент в просторах Ютуба. В загальному я хочу вам сказати, що от бачите, де я зараз, наприклад, ходжу в такому житловому районі, навіть дерева дуже всі такі маленькі, якісь малесенькі, немає навіть великих дерев. Ці райони тут фактично немає дуже багато криміналу, тому що тут живуть люди, тут живуть в більшості люди, які мають гроші, тому що в таких будиночках жити, це треба мати якусь більш-менш нормальну роботу. І зараз в Канаді навіть 100 тисяч в рік зарплата не всім хватає. Звісно, це непогана зарплата, але тут потрібно заробляти. І в таких районах дуже немає багато криміналу, нічого дуже такого не відбувається надзвичайного. Можуть, знаєте, деколи там під'їхати якісь там вандали, щось побити, якусь зупинку, але це дуже рідко стається. Тобто, в принципі, в такому районі, як тут, дуже зручно, класно ходити, взагалі немає ніяких проблем, нема за що переживати, можна з дитиною собі гуляти без проблем і так далі. Ну, коли ви вже попадаєте в такі, знаєте, трошки старші райони, і особливо райони, де інший трохи контингент людей живе, де набагато бідніші люди живуть, де безхатьки водяться, то там справді досить небезпечно. І в Канаді не було так колись небезпечно. Звісно, тут були свої проблеми, різний кримінал відбувався, але не на такому рівні, як зараз. Люди дійсно відчувають це на собі, і Канада вже не є така безпечна абсолютно, як була колись. Тут збільшилося набагато володіння різної зброї, нелегальної зброї серед людей. Люди деколи попадають в різні перестрілки. Канада пустила дуже багатьох людей. Населення Канади за останні 5-10 років конкретно так виросло. Чим більше людей, тим, звісно, більший шанс на якісь різні проблеми. Навіть таке місто, як Едмонтон, воно дуже конкретно виросло за останні 20 років. Тут фактично, можна так сказати, конкретно майже мільйон людей набралося, якщо брати всі навколишні такі містечка, які знаходяться навколо Едмонтона, то мільйон додаткових людей зросло це місто. А це просто феноменальні цифри. І Канада вже впала з першого місця на третє місце для безпеки туристів. Колись, коли це було фактично країна, де всі усміхаються, де не було ніколи ніяких проблем, і де навіть багато мітингів ніяких не проводилося. Спокійно люди жили, люди були забезпечені, люди мали достатньо грошей, людям хватало абсолютно їхні зарплати. Зарплати відповідали до того, що нормально можна було жити, відпочивати. Канадці дуже часто їздили по два, по три рази в рік відпочивати. Навіть ту ж Мексику, хоч і Мексика це не є дуже велике досягнення, але все рівно це відпочинок і це допомагало людям жити спокійно і не дбати. Ну, після всього, що відбулося, після цієї страшної інфляції, світової інфляції, я б хотів би навіть зазначити, це дійсно вдарило по кишенях людей, це дійсно спонукало більше людей доходити до різних крадіжок. В Канаді почали обрізати різні каталізатори з автомобілів дуже масово. В Канаді почали дуже сильно красти автомобілі, потім їх перевозити та переправляти навіть ту ж Африку на перепродаж. Тобто, розумієте, конкретно все помінялося, і враховуючи, що тепер навіть житло, тепер прості канадці, вони нові канадці, нове покоління канадців, вони себе почувають як покоління безхатьків, тому що вони не бачать, як вони можуть колись в майбутньому купити своє житло, якщо їм треба буде, розумієте, назбирати гроші на перший внесок. І то навіть не проблема в першому внеску, це проблема від банку, що відсоток банку дуже високий, від того дуже великі платежі. І коли ви маєте свій власний будинок, то ви абсолютно відповідаєте за все, за розчистку сніга, за підстрижку трави, розумієте, за ваш дах, абсолютно за штукатурку, все абсолютно, що потрібно. Це все коштує великі гроші. А якщо ви заробляєте тільки <laughs> для того, щоб купити собі достатньо грошей, щоб піти, знаєте, оплатити свою хату чи мати достатньо грошей, щоб поїсти, люди живуть від зарплати до зарплати, це спонукає до більшої небезпеки. І зараз Канада тому почала закручувати свої гайки, тому Канада Почала зосереджуватися більше на своїх, можна сказати, громадян, тому що вони хочуть побачити і вони хочуть щось зробити, якісь зміни. Бо якщо не буде ніяких змін, то в Канаді нічого доброго не буде. Ще 10 років такого самого, як зараз, то Канада просто вже не витримає. В Канаді просто тільки буде величезна різниця між багатими і бідними. І це, що буде дуже погано і, можна сказати, вб'є Канаду, бо Канада знана за те, що в Канаді є середній клас. Від того, що цей середній клас є, то люди більш спокійніші, люди так дуже сильно не показують себе нічого, і немає того вимахування такого, немає, знаєте, того такого, що хтось буде якісь взятки брати, бо це не потрібно, всім вистачає і всі задоволені. Але коли це все почало вже мінятися, то це може катастрофічно перекрутитися в негативний бік для Канади. І тому канадський уряд зараз конкретно починає обчистку всіх абсолютно іммігрантів. Вони зазначили, що тепер тимчасові працівники або працівники, яким сказали повернутися і залишились нелегально в Канаді, уряд Канади буде працювати над тим, щоб абсолютно всіх виганяти з країни, ті, хто нелегально тут сидять. Також уряд Канади не буде пускати так багато більше іммігрантів. Уряд Канади не хоче в загальному займатися такими різними речами, де буде забагато людей. Бо якщо буде забагато людей, то ви собі просто уявіть, що буде з Канадою, коли недостатньо житла, коли недостатньо в загальному робочих місць, коли навіть канадці, молоді канадці, які вчаться в університетах, щоб потім стати кимось в цьому суспільстві, вони навіть не можуть знайти собі роботу, працювати касиром або працювати, наприклад, щоб продавати каву, тому що на ті всі роботи багато іммігрантів працюють, і вони готові працювати за 15, за 16, за 17 доларів, і вони будуть працювати субота, неділя, вони не будуть, знаєте, відпочивати, бо їм потрібно, вони знають, звідки вони приїхали, вони знають, яка в них в країні біда. І тому для таких людей це ідеально, але для канадців, які виросли в цьому суспільстві, вони не можуть з ними конкурувати, бо вони не є такі голодні, як іммігранти, які приїжджають, якому дійсно треба виживати і затримуватися. І кожна копійка додаткова, яку іммігрант заробляє в кишеню, це вже для нього плюс, бо він може змінити багато життів своєї сім'ї, своєї родини вдома. Дякую, друзі, що додивились цей відеоролик до кінця. Надіюсь, відеоролик вийшов цікавий, інформативний, і ви для себе дізналися щось нового. Я завжди вам доношу інформацію такою, як вона є, щоб ви знали, що і як відбувається, без ніяких прикрас. Вам бажаю здоров'я, друзі, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.